Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Не збирається довіряти такому диктатору-терористу номер один в світі сенатор-республіканка Ліза Мурковскі. Вона взагалі приголомшена таким можливим сценарієм, за яким виглядає, що США можуть кинути Україну і зруйнувати давні альянси від НАТО до NORAD. Як ми дійшли до того, запитує Мурковскі, що зараз воюємо з Канадою і миримося з Росією. Це поза моїм розумінням, обурюється Мурковскі. Нагадаю, що NORAD – це North American Aerospace Defense Command, об'єднана система аерокосмічної оборони США і Канади, основні завдання якої полягають у забезпеченні контролю повітряного та навколоземного простору Північної Америки, раннього попередження про повітряно-космічний напад, протиповітряної та протиракетної оборони двох країн. Я приголомшена таким розвитком подій, коли здається, що ми можемо покинути Україну та зруйнувати давні альянси від НАТО до NORAD. У нас тут, на Алясці, два близьких сусіда. З одного боку Росія, з іншого Канада. Як ми дійшли до того, що зараз воюємо з Канадою і миримося з Росією, це поза моїм розумінням. Доки нам доводиться піднімати винищувачі, щоб відігнати російські бомбардувальники, я не збираюся довіряти Путіну і не збираюся мовчати про це. Я буду стояти на своєму і говорити про це відкрито. Мурковскі також сказала, що її колеги бояться виступати проти деяких дій президента США та його ключового радника Ілона Маска, бо думають, що їх знищать і принизять. Ви змусили всіх мовчати. Вони мовчать тому, що бояться, що їх знищать, що їх зачистять, що їх імена будуть лунати в ЗМІ. Але нас не можна примусити мовчати, сказала Мурковскі, одна з небагатьох республіканців, наголошу, які готові публічно критикувати Трампа. Ну, дійсно, щоб Трамп не перетворював, бо це все, про що говорить Мурковскі, ми ж десь бачимо, так, в Російській Федерації, де всім закривають рота, де нікому не дають говорити. Тож в Америці, де працює демократія, де є все-таки сила права, а не право сили, то мовчати не будуть люди, які розуміють, з ким треба воювати, а з ким треба дружити і хто в цьому світі агресор. Ну, не дуже це розуміє Стів Віткофф. Взагалі це інтерв'ю таке Такеру Карлсону, це просто ж яке їхало, таке здибало, як виявилося, на превеликий жаль. І ця людина веде комунікації з приводу вирішення російсько-української війни, їздить до Росії, там приносить звідти портрети Трампа і говорить про те, що російська пропаганда фактично працює. Тому що Стів Віткофф, як і Дональд Трамп, хоча вони прекрасно знають, що це не так, бо пару днів тому Reuters написало, що американська розвідка передавала до Білого дому об'єктивні реальні факти того, що відбувається в Курській області, де зауважували американські розвідники ніякого оточення, не 2,5 тисяч, як артикулює Дональд Трамп, ні інших тисяч, як говорить російський диктатор Путін, українських військових в Курську просто немає. Немає цього. І Білий дім це знає, знає це Трамп, знає це Віткофф. Але вони говорять, як говорить мій гість, соціолог і політолог Ігор Ейдман, свіже інтерв'ю, з яким ви також можете переглянути на Ютубі 24-го. Заходьте, будь ласка, завжди раді вас бачити, що Трамп, він просто все бреше. Він ретранслює реальність так, як він хоче, так, як йому зручно, так, як зручно Путіну. Це факт.
І от Стів Віткофф також повторює тези російського брехливого диктатора. Він каже, є Курськ, там є українські війська в оточенні, це факт, вважає Стів Віткофф. Ну і Такер Карлсон, відомий пропагандист, який брав інтерв'ю у Путіна, якому не грішно їздити до Росії, який спілкувався з конем Лавровим, значить, це все підтакує, підтверджує. І питання там, знаєте, якщо послухати, так маніпулятивно ставить, щоб і відповіді на них були, відповідно, ось такі в дусі пропаганди, вже такої американсько-російської. Тож, каже, да, росіяни повернули курс назад, Стів Віткофф, вони взяли його під контроль, і там є люди, які опинилися в пастці. Президент не хоче бачити, як усіх їх вбивають. Це важливий фактор на полі бою, який потрібно вирішити, каже спецпредставник Трампа Стів Віткофф в інтерв'ю американському пропагандисту Такеру Карлсону. Я чую, як люди описують останню розмову президента з президентом Путіним, як знаєте, невдало, але це абсурд. До речі, ми протягом двогодинної розмови обговорювали питання остаточного припинення вогню і умови, яких росіяни потребують для цього. Гляньте, росіяни висувають умови, які розпочали війну, і Стів Віткофф каже, що до цього треба прислухатися. Він визнає, що остаточне припинення вогню – це складне питання. Росія контролює ці території. Каже, фактично, з російської точки зору, деякі з цих територій зараз є частиною Росії. Про це говорить Такер Карлсон. Він так питає, а Стів Віткофф сидить і каже, правильно, це правильно, але це завжди було питанням, так? І знаєте, ніхто не хотів говорити про це. Це слон у кімнаті, говорить Віткофф, окреслюючи це як очевидну проблему або тему, яку всі ігнорують буцімто або уникають обговорення, хоча вона є важливою. І Стів Віткофф не виключає, що ключовим питанням війни буде готовність визнавати окуповані території російською. Почуємо.
Я думаю, що найбільша проблема в цьому конфлікті – це так звані чотири регіони – Донбас, Крим, Луганськ і ще два інших. Вони російськомовні. Там були референдуми, де переважна більшість людей вказала, що хоче бути під російським правлінням. Я думаю, що це ключове питання в конфлікті, тож це перше, що потрібно вирішити. І ми ведемо дуже позитивні розмови. Ще один слон у кімнаті – це конституційні питання в Україні щодо того, чим вони можуть поступитися, коли йдеться про втрату територій. Росіяни фактично контролюють ці території. Питання в тому, чи визнає світ, що ці території є російськими, чи зможе Зеленський політично вижити, якщо він це визнає. Це головне питання конфлікту. Абсолютно.